Василь заспіває за баритона. Я кажу, як? Це неможливо. Контратенор — найвищий голос і найнижчий. І що ви думаєте? Зал, як то кажуть, не тільки аплодував, а разом з ним <laughs> скандував браво.
А до того ще.
Таких співаків, яким був Василь Сліпак, у світі було лише двоє. Наш земляк з початку військової агресії у 2014 році одразу пішов захищати вітчизну і віддав за неї своє життя. Він є справжнім прикладом для молоді, вважає тимчасово виконуюча обов'язки начальника міського управління культури Мар'яна Кодіна.
Глядачі, які будуть присутні сьогодні на нашому показі, знали, що в державотворенні приймають участь не тільки історики, науковці і політики, а й культура є важливою ланкою. Тим більше, що ми знаємо, що Василь Сліпак віддав своє життя в боротьбі за нашу Україну і за її незалежність.
До організації виставки долучився тимчасовий переселенець із Харкова Семен Бондар. Юнак вважає себе мешканцем Всесвіту. Для експозиції вибирав ті книги, які за 10 останніх років стали найпопулярнішими серед українців. Головне, щоб вони не були занудними.
Державність, вона починається з нас. Я не пам'ятаю, хто це сказав, що Україна починається з нас, але це абсолютна правда. І тому я захотів, щоб тут були більш презентовані саме книжки не якогось такого великого спектру, типу національна ідея, національні герої, а щоб тут були представлені книжки, ну, звичайних людей. Бо наші політики і наші лідери, і наші вожді – це дуже важливо, а наші звичайні люди – це не менш важливо. Я зібрав першочергово поетів і письменників, які перевертали нашу літературу.
Тож творчий дворик Народного дому функціонує щосуботи. Саме тут творча молодь міста над Прутом має нагоду поспілкуватися та створити культурно-мистецьку атмосферу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».